Вітаю, дорогі друзі! І так, коротко про головні події четверга, які ви могли пропустити протягом дня. Розвідка Сполучених Штатів Америки попереджає, що найближчі сорок вісім годин Іран може завдати удару по Ізраїлю у відповідь на знищення консульства Ірану на території Сирії, під час якого загинуло три дипломати та три високопоставлені генералів іранської армії. Франція. Міністр оборони Франції провів телефонну розмову з міністром оборони Російської Федерації, під час якої засудив удари Російської Федерації по цивільній та енергетичній інфраструктурі в Україні. Президент Франції Макрон виступив з заявою про те, що Франція та Україна не причетні до теракту в Крокус-Сіті, а коментарі Російської Федерації звучать якось дивно та погрозливо після телефонної розмови очільників оборонних відомств. Новий закон України, який сьогодні опублікований на сайті Верховної Ради України, скасовує поняття обмежено придатний до військової служби, вступає в силу з четвертого травня, та всі, хто має висновок обмежено придатний, повинні будуть пройти повторну військово-лікарську комісію на придатність до військової служби. Перші триста тисяч артилерійських пострілів за чеською ініціативою прибудуть в Україну не раніше червня. Про це заявив представник Чехії, який очолює цю ініціативу. На цьому поки що все. А більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.